Чорти, бо на ТСК вони їй прямо вказували на цього винного. Ну а тепер веселить, як після несподіваного випаду в бік Залужного від Бур'яни і помічника начальника скрепок всі побачили Щетіну незламності, таки має приховану ворожість до Залужного. Та насправді те, що від Залужного копають по окремим нюансам, було видно давним-давно. Вип'ячування Сирського, а Залужного в ігнор. Депеша Зеленського, як заслухав доповіді командувачів Сирського, Тарнавського і Залужного і так далі. У чувака тупо крали славу воїна. Всі такі: це брехня і російська ІПСО. Не брехня і не ІПСО. Банда має вчасно отримати по руках, бо у засланого Єрмачка завдання з центру. Всі структури в Україні мають очолити ідіоти. За неначасної мовчанки приберуть Залужного, поставлять якогось додіка і привіт. Раніше Джон Сміт писав наступне: те, що якийсь клерк із офісу помічник начальника скрепок має карт-бланш публічно журіть головкома ЗСУ під час війни, просто показує якусь вакханалію, який бардак з управлінням розвів Зеленський. Залужний запропонував і українцям, і цивілізованому світу шлях до перемоги. Зараз всі потриндять, заспокояться і в принципі в кінці все одно зійдуться на безальтернативності шляху Залужного. А от Зеленська і його кліка нічого запропонувати не можуть. З усіма своїми передвоєнними ідеями заглянуть в глаза розмінування і розведення банкрот. На другий день вторгнення вже побіг домовлятися з русскими у Білорусі. Потім Ердоган і Джонсон дали по шапці, став малювати себе в образі Че Гевари. Потім пояснили йому, що Че Гевара – це терористи і для США ворог, і ми можемо нарватися. Футболки з Че Геварою зняв і став кричати, качать біцуху. Ось ми вдвох зі Щетіною в ОП серед мішків з піском. Ось я стріляв у русский десант, ось гранатомети за занавіскою, а трупи русські з'їв Арестович з Мівіною. Всі ідеї перемоги дай-дай-дай, fuck off, містер Маска, fuck off, Бен Уоллес, fuck off, everyone. Критики є тільки я. Залужний у статті принаймні вибачився за помилку. Я вважав, що 150 тисяч жмурів змусять орків жахнутися. Але, по-перше, Залужний принаймні зумів ці 150 тисяч жмурів зробити. А по-друге, ці всі таки не був далеким від правди. Пригожин дійсно жахнувся, і щоб не відповідати за жмурів, які йому змовив Путін, спробував посадити Путіна на перо. Так що Залужний, попри деякі прорахунки, зовсім не дурень виявився. А по-третє, сам то Зеленський, на відміну від Залужного, за свої помилки не вибачився. Так що не клеркам корупціонерам розповідати, що там мав казати Залужний, а що не мав. Зеленського варто було притушити вихлоп і вчасно прилаштуватися в кільватер. Ідеї Залужної кричать, я теж так вважаю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.